Чи знаєш ти, що спочатку вертепом називали пересувний український ляльковий театр, у якому розігрували сценки народження Ісуса Христа? Із часом ляльки зникли, а всі ролі почали виконувати живі люди, які із цією виставою колядували від хати до хати напередодні Різдва. Переглядай відео і дізнайся про диво, яке сталося з одним із колядувальників. Атмосферу урочистої підготовки до Різдва передав Ігор Калинець в оповіданні «Вертеп маленького хлопчика». Знайомся з головним героєм твору – маленьким хлопчиком. Несподівано. Він очікує на відповідь вертепу, чи візьмуть його за пастушка. Готуючись до різдвяного обряду, хлопчик пригадував колядки. Чому під час співів про Діву Марію спазми душили йому горло? Бо так само Марією називалася мамуся маленького хлопчика, яка тепер дуже далеко від нього, десь аж у Португалії, у Лісабоні, працює служницею у старої пані. Уже два роки. Звісно, хлопчик дуже скучив за матір'ю і постійно згадував її. Їх роз'єднала німа пустеля, яка складалася з таких країн: Словаччина, Австрія, Швейцарія, Італія, Франція, Іспанія. Маленький хлопчик усе це вже знав із мапи, провівши червоним олівчиком по лінійці, що сполучила містечко біля Львова і Лісабон у Португалії, нанизавши на цю лінію Братиславу, Відень, Тулузу, Мадрид, Лісабон. Сантарен був трохи вище лінійки. Там працював батько. Маленький хлопчик живе удвох із буркотливою бабусею. Першого вересня він зауважив, що й інші діти також були з бабусями і дідусями, а рідко хто з мамою чи татом. Геть усе містечко, усі молоді мами і батьки подалися до Португалії на роботи. Та незважаючи на відстань і часові пояси, дві години різниці між Україною і Португалією, маленький хлопчик відчував міцний зв'язок із батьками. Зверни увагу, слова «маленький хлопчик», «бабуся», «мамуся», «татко» написано з великої літери, тому що ці назви дійових осіб сприймають як їхні імена. І ось на перерві старшокласник повідомив, що маленького хлопчика беруть до вертепу маленьким ангелом, тобто янголям. Маленький хлопчик зіграв успішно у вертепі. Він усім сподобався своєю живістю і своїм ангельським голосочком.
А от дорогою додому сталося диво. У подобі Ромка Зацерковного, який грав роль ангела у вертепі, з'явився справжній ангел. Мені сьогодні позволено вчинити різдвяне чудо. Я хочу тобі зробити приємність. Ми заглянемо до твоїх батьків. Оце пригода! За одну мить ангели опиняються в далекій Португалії. Хлопчик нахилився над мамусею і поцілував її в щічку. Мамуся усміхнулася уві сні. Вона була дуже гарною, найгарнішою з усіх, як Діва Марія. А батькові ангели явилися за вікном нічного потяга, яким він повертався до Сантарену, і серце його солодко защеміло від побаченого видива. Як ти думаєш, реальним чи вигаданим є епізод зустрічі зі справжнім ангелом? Чому ти так вважаєш? Твоя думка цікава. Час визначити реальне й фантастичне у творі. Реальні події. Перестала працювати цукроварня, і півміста опинилося без роботи. Батьки хлопчика поїхали на заробітки в Португалію. Хлопчик грав роль янгола у вертепі. Фантастичним є проростання крилець, миттєве перенесення в інший куточок світу та відвідини мамусі в Лісабоні. Отже, головний персонаж у творі постає у двох планах – реалістичному – маленький хлопчик, який грає у вертепі, і казковому – янгол. Світ казки в такий спосіб накладається на світ реальності та додає дива і радості буденності. Твір багатий на опис традицій та обрядів, яких дотримуються українці напередодні Різдва. Так, на святвечір бабуся поставила на стіл не тільки тарілку для померлих душ, але й для живих відсутніх. Перед святковою вечерею читають молитву за мертвих і живих. Хлопчик бере участь у вертепі, виставі колядників. Названо й персонажів цього дійства – троє царів, Ірод, чорт, король Данило, козак, січовий стрілець, дорослий ангел, янголи, пастушки. Заробітчани в Португалії разом святкують Різдво, на яке, можливо, прибуде український священник з Іспанії і відправить у костелі службу Божу. Зверни увагу. Оповідання побудоване на протиставленні атмосфери родинного свята сумним спогадам хлопчика про батьків, які змушені відзначати Різдво далеко від сина. Визнач тему та ідею оповідання Ігоря Калинця «Вертеп маленького хлопчика».
Тема твору – розповідь про те, як маленький хлопчик у подобі янгола разом з ангелом-охоронцем, чарівним помічником, на Різдво вирушає до Португалії відвідати батьків. Ідея оповідання – уславлення вічних цінностей, любові, добра, гармонії, возвеличення важливості теплих і щирих родинних взаємин, утвердження віри у відновлення справедливості у світі, поціновування народних звичаїв і традицій. Вертеп маленького хлопчика Ігоря Калинця – різдвяне оповідання. У такому невеликому за обсягом творі діють чарівні персонажі, а головні герої або героїні здійснюють свої мрії на святвечір або в день Різдва. Так, у різдвяну ніч маленький хлопчик, який грав роль янгола у вертепі, перетворюється на справжнього ангела і відвідує батьків у далекій Португалії. Зверни увагу! Батьки хлопчика названі біблійними іменами Марія і Йосиф. Це додає оповіданню незвичайності і подібності до різдвяної історії. Запам'ятай! Твір «Вертеп маленького хлопчика» Ігоря Калинця – різдвяне оповідання. Воно побудоване на протиставленні атмосфери родинного свята сумним спогадам хлопчика про батьків, які змушені відзначати Різдво далеко від сина. Твір багатий на опис традицій та обрядів, яких дотримуються українці напередодні Різдва. Тема оповідання – розповідь про те, як маленький хлопчик у подобі янгола разом із чарівним помічником вирушає до Португалії відвідати батьків. Ідея твору – уславлення вічних цінностей, любові, добра, гармонії, возвеличення важливості теплих і щирих родинних взаємин, утвердження віри у відновлення справедливості у світі, поціновування народних звичаїв і традицій. Став різдвяну вподобайку, стеж за нашим каналом. Вірмо в дива разом!